Захід з нагоди відзначення Міжнародного дня медсестри розпочався з хвилини мовчання за всіма, хто загинув, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. Першою до присутніх звернулась головна медсестра Подільської міської лікарні Лариса Дембицька, котра привітала всіх зі святом і зазначила, що бути медичною сестрою – це покликання долі, адже працювати приходиться двадцять чотири на сім. Медсестра – це не просто професія, це стан душі, здатність щохвилини співчувати людському болю і стражданню та сповна надавати необхідну медичну та психологічну допомогу хворому. Професія складна і багатогранна. Вона поєднує в собі надзвичайну відповідальність і високий професіоналізм, залишаючись при цьому ледве помітною, але вкрай значущою. Саме тому лікарі високо цінують вашу невтомну працю, а пацієнти – увагу та турботу. Професія медсестри не закінчується із кінцем робочого дня, тому що вони ніколи не відмовлять людині в меддопомозі. Наступною привітала зі святом всіх присутніх медсестер лікарні заступник міського голови Людмила Задорожна.
Від імені секретаря Подільської міської ради Албанського Олега Богдановича, виконавчого комітету, депутатського корпусу вітаємо всіх вас і щиро дякуємо за щоденну цілодобову вашу роботу. І всі ми чітко розуміємо, що саме завдяки вам, вашим золотим рукам, вашому вмінню, вашим посмішкам і турботі залежить те, що наші пацієнти дуже швидко одужують. І е, спілкуючись неодноразово в різних відділеннях, перші теплі слова саме вам. Найкращі дівчата, найкращі медсестри, завжди дуже турботливі, завжди вчасно і надають всебічну допомогу, яку потребують наші хворі. Е, за що вам тільки самі щирі слова вдячності. Ну і, звісно, незалежно від того, в якому відділенні працює медична сестра, це дійсно ангел в білому халаті, тому що починаючи від пологового, коли, коли ви робите все можливе для того, щоб комфортно з'являлися наші малята на світ, так само і в дитячому відділенні, де ви стаєте наче другими мамами, для того, щоб безболісно було це лікування, стоячи поряд з хірургами, рятуєте життя. Хочу щиро подякувати за вашу підтримку, за вашу, е, завжди ви попереду в зборі гуманітарної допомоги. Завжди попереду і самі найбільші збори фінансові ваших одноденних заробітків. І все це ми цінуємо, бачимо і розуміємо, що це величезний вклад в наше велике одне діло. Сьогодні це підтримка, це наближення нашої перемоги, вона стовідсотково буде. І е, ваші колеги, як зазначила ваша старша медсестра, сьогодні дуже великий вклад роблять в наближення перемоги, тому що рятують там на передовій.
В тих нелюдських умовах наших хлопців, рятуючи їм життя. І е, сьогодні реабілітаційне відділення як ніколи є важливим, адже далі хлопці повертаються і золоті руки, і ваш професіоналізм надають змогу їм швидко відновитися. Всім нам перемоги, миру, вам в сім'ях, тепла, добра, затишку сімейного, так і всіх земних гараздів. Святом вас!
Також Людмила Задорожна за високий професіоналізм, особистий внесок та відповідальність в забезпеченні охорони здоров'я людей нагородила кращих із кращих почесними грамотами. Привітав медсестер зі святом від імені адміністрації лікарні, від вдячних пацієнтів і від себе особисто головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський і подякував їм за самовіддану працю.
За те, що ви є нашими руками, нашими очима, нашою опорою. Без вас лікар взагалі б нічого не зміг. Я це кажу з свого досвіду, тому що дев'яносто відсотків роботи в відділенні роблять медичні сестри. І це дійсно так.
Отож і від імені адміністрації лікарні багато медсестер за високий професіоналізм і з нагоди професійного свята отримали почесні грамоти. І наостанок фото на згадку з найкращими побажаннями.
Звичайно, миру, здоров'я, стабільності.
Я вам бажаю терпіння, щоб ми все вистояли, щоб ми перемогли, і наша професія була щодня е, такою, як вона є зараз. Вона розвивалася активно, і ми цього бажаємо всім медсестрам.
Зараз медсестри дуже відіграють велику роль, адже вони рятують життя наших військових. Що ви бажаєте тим медсестрам, які знаходяться на передовій?
Терпіння, здоров'я, витримки і щоб вони скоріш повернулися до нас здоровими і допомагали якнайбільше і заразом з перемогою і з хлопцями, які теж там воюють.
Серед інших ви сьогодні були нагороджені грамотою. Що ви відчували?
По-перше, радість, по-друге, велику подяку і шану. І я дуже вдячна за це. І <clears throat> бажаю також усім мира і перемогу в перше, в першу чергу. І щоб ми жили в щасливій нашій державі, Україні, і щоб наші дітки усміхалися так, як усміхалися раніше. Всім дякую.
Приєднуємось до цих щирих вітань і ми, безмежно вдячні за ваші чуйні серця, за врятовані життя, за повернуте здоров'я. Зичимо міцного здоров'я вам і вашим сім'ям, щастя та довгих років життя, а також успіхів у вашій нелегкій, але такій необхідній всім нам професії. Ви справжні герої, і ми завжди будемо вдячні вам за вашу самовіддану працю. Зі святом вас, ангели в білих халатах. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.